Доброго ранку, события на каналі Україна, у студії Марина Кухар. Бойовики увійшли ще у два селища на Донеччині – Заїченко і Водяне. Вони, як і захоплене у вівторок Комінтерново, розташовані у так званій сірій зоні. Місцеві кажуть, ворог окопується, мінує шляхи до населених пунктів і стягує важку техніку.
Бойовики укріплюються в Комінтерновому, облаштовують позиції, фортифікаційні споруди. Про це заявляє штаб АТО і додає, до сусідніх районів супротивник підтягує важке озброєння. Місцеві налякані.
Есть информация о том, что люди местные, которые там находятся, сегодня являются заложниками. То есть им не разрешается подходить к окну.
Были сталкеры из местных ДНРовцев. Они открывали огонь предупредительно, если люди пытались смотреть, выглядывать в окна или выходить во двор.
Оселившись у Комінтерновому, бойовики влаштовують збройні провокації, відзначають військові.
Диверсійно-розвідувальна група з Комінтерново намагалася пройти на контрольовану нами територію, але тим не менше вони були вчасно виявлені. Зав'язався короткий бій, і бойовики відійшли. Застосували 82-мм міномети, з яких вони вдарили по наших позиціях, які знаходяться в тому районі.
У середу ввечері місію ОБСЄ нарешті допустили у захоплене село. Зрештою, спостерігачі обіцяють оприлюднити свої висновки про ситуацію у Комінтерновому. За даними глави Донецької військової цивільної адміністрації, останніми днями бойовики з'явилися в трьох населених пунктах так званої «сірої зони». Усі розташовані за 20 кілометрів від Маріуполя. У сусідніх із Комінтерновим селищах Заїченко і Водяне супротивник також розташовує свої гарнізони.
Крім силового варіанту, я насправді не бачу. Тобто, безумовно, ми будемо робити все, щоб мирним шляхом.
Тим часом у штабі АТО вважають, що такими маневрами бойовики відволікають увагу від підготовки більш масштабної операції. Дар'я Захарова, События, канал Україна.
У прифронтовому ж Маріуполі шукають диверсантів. А відтепер ночами у місті посилені патрулі, наряди поліції із Нацгвардії із бронетехнікою. У рейд разом із силовиками вирушила знімальна група «Событий».
Група спецназу, дільничні інспектори, співробітники карного розшуку готуються до нічного патрулювання. Слухають орієнтування і короткий інструктаж та розсаджуються по бронемашинах. Містом загони пересуваються на містких легкоброньованих «Спартанах». Професійною мовою правоохоронців це називається цільове відпрацювання населеного пункту. Основні завдання – попередити порушення громадського порядку та тяжкі злочини.
Люди спокойно должны двигаться и быть уверены, что они дойдут до своего дома, не будет случая грабежа, разбоя, насилия, связанные с их жизнью и здоровьем.
6 годин чергування, багато кілометрів пішого маршу. Патрулюють по квадратах. На відпрацювання однієї ділянки приблизно 1,5 години. Потім переїзд на нове місце. Особлива увага до потенційних порушників громадського порядку, людей на підпитку.
Нецензурно выражаться не надо.
Извините.
А тем более, находясь в пьяном виде в общественном месте, нарушаем.
В чем было в нашем? Да, это мы не правы. Мы уходим.
Ну а нетверезі люди похилого віку і самі можуть стати жертвами злочинців.
Не надо мне в глаза светить.
Домой, домой. Домой идите.
Не, братка, прошу, нет, ты.
Під час нічного чергування поліцейські перевіряють і водіїв. Більшість з них до ретельного огляду автомобілів ставляться абсолютно нормально.
Видите, ситуация тяжелая в стране сейчас, на дворе война. Все правильно, должны быть проверки. Много разных непонятных людей может ездить.
Поки оцінювати ефективність бронепатрулів керівництво обласної поліції не поспішає. Надто мало часу минуло від їх початку. Але якщо досвід Маріуполя буде успішним, подібні проекти впровадять і в інших містах Донецької області. З Донецької області Тетяна Уралова, Олександр Давиденко, События, канал «Україна».
Двоє поліцейських поранені в Ізмаїлі, що на Одещині. У правоохоронців жбурнули гранату. Це сталося напередодні ввечері, коли патрульні приїхали на виклик. Їм повідомили, що вулицею розгулює чоловік із вибухівкою у руках. Побачивши поліцейських, той кинувся навтьоки і жбурнув у їхній бік гранату. Вона розірвалася, обидва правоохоронці контужені і зараз у шпиталі. Зловмисника вже затримали, у нього нібито вилучили пістолет. В обласній поліції інцидент поки не коментують. Померла жінка, яку збив автомобіль колишнього мера Києва Олександра Омельченка. Від неділі, коли сталося ДТП, вона була у реанімації. Відомо, що 31-річна львів'янка працювала прибиральницею на столичному авторинку. Разом із чоловіком винаймала квартиру у передмісті. Без мами залишилася їхня п'ятирічна донька. Машина Омельченка збила жінку просто на пішохідному переході, навіть не спинившись. Хто саме був за кермом, невідомо. Через 2 години автомобіль повернувся, водій зараз під домашнім арештом. Нагадаю, у 2009 році Олександр Омельченко під Києвом на смерть збив чоловіка і теж на пішохідному переході. Тоді екс-мер столиці дочекався ДАІ, утім справу проти нього закрили. Відомо, що Омельченко фінансово допоміг родині загиблого. Різанина у нічному клубі Миколаєва. Загинув чоловік. Він відпочивав разом із подругою, кинувся розбороняти двох молодиків, які почали битися. Дістав смертельне ножове поранення.
21-річний чоловік відпочивав у нічному клубі з дівчиною, коли до приміщення закладу увірвався молодик і почав гамселити одного з відвідувачів. Зав'язалася бійка. Хлопчина спробував розборонити, натомість отримав смертельного удару ножем.
Прожил около 40 минут.
Было ранение бедренной артерии, несовместимое с жизнью. К сожалению, реанимировать больного не удалось.
Коли приїхала швидка, допомогу треба було надавати й самому нападникові. Хто його поранив, виясняють слідчі.
Был установлен подозреваемый того, что произошло. Он и сам в тот момент получил определенные телесные повреждения. Полицейскими выясняются все обстоятельства того, как произошел конфликт, причины.
Сам нападник стверджує, наніс удар ножем незнайомцю випадково.
Я зашел в бар, крикнул на весь бар: «Выйдите все посетители», для того, чтобы не пострадал лишний человек. И дать одному черному за поступок в голову. Я ему дал в голову, и тут на меня накинулись, и в оконцовке пострадал человек.
Нічний бар зараз закритий. Після трагедії господар будівлі розірвав договір оренди з власником клубу.
А зачем мне такая реклама? Зачем мне такая реклама, чтобы здесь еще были трупы?
Містяни, кажуть, не раз уже скаржилися на господарів бару. Мовляв, там постійно траплялися розбірки і п'яні дебоші.
Вообще, чтоб позакрывали вот эти магазины, бары. Было спокойнее.
Беспорядок во дворах, нету спокойствия, нету порядка.
Життю підозрюваного у вбивстві нічого не загрожує. І щойно він піде на поправку, його подальшу долю вирішуватиме суд. З Миколаєва Анжела Слободян, События, канал «Україна».
Одразу два збройні напади у столиці. Перший посеред білого дня неподалік Верховної Ради. Невідомі пограбували автомобіль, припаркований на вулиці Грушевського. Про це повідомляє видання «Інсайдер». Тікали так, що розгубили дорогою гроші – 500-гривневі купюри. Яку суму викрали, не повідомляють. І ще один напад у Дарниці, теж удень. Четверо грабіжників відкрили стрілянину із травматичної зброї. Забрали 200 тисяч гривень у двох жителів Київської області, які приїхали до столиці по цукор. У обох поранення рук і ніг. Нападників розшукують.
За попередньою домовленістю ми приїхали купити сахар. Ну, поки ждали, поки відкриють ворота. Тут на нас напали. Тоді почали стріляти з того боку по шоферу, по інженеру. Поки я теж добіг, вони вихватили кулька з грошима і побігли.
Хвиля гучних крадіжок прокотилася і Дніпропетровськом. Група чоловіків викрадала майно із автомобілів буквально на ходу. Зловмисників уже впіймали.
Ці кадри з відеореєстратора шокувало чимало водіїв. На них видно, як з автомобіля вискакує чоловік і за мить кількома ударами вибиває заднє скло у сусідній машині, після чого сідає у свою та зникає.
Человек выезжал из-под банка и не успел даже сориентироваться, как, грубо говоря, на него было совершено нападение.
Це сталося минулого тижня. Як з'ясували правоохоронці, з машини викрали велику суму грошей. Напередодні поліція повідомила, автокрадіїв затримано. Брали їх на живця, спровокували підставним автомобілем. Коли ті спробували скоїти чергову крадіжку, замість розгубленого водія побачили озброєних поліцейських.
Грубо говоря, купились четыре гражданина, все местные жители. На данный момент они задержаны. В ходе личного досмотра у всех четверых было обнаружено огнестрельное оружие. Ну, по внешним всем признакам это боевое оружие.
Затриманим від 23 до 39 років. Усі раніше мали проблеми з законом. Зараз правоохоронці перевіряють їхню причетність до скоєння ще десятка подібних крадіжок. З Дніпропетровська Наталя Гусак, Володимир Штенгелов, «События», канал «Україна».
У Рівному сотні священників і ченців Московського патріархату вийшли на марш, вимагали повернути їм церкву. П'яту добу у селі Птича триває протистояння парафіян різних патріархатів. Віряни Московського замкнулися в храмі і оголосили голодування, вимагаючи від прихильників Київського повернути будівлю, адже в суді підтвердили своє право на храм. З такими ж вимогами протестували і біля стін обласної адміністрації. Двогодинний пікет закінчився нічим. Керівництво області заявило, у конфлікт патріархатів не втручатиметься.
Стояти до кінця, тому що якщо ми не втримаємо птичу зараз, не доб'ємося нічого, то немає гарантії, що будуть якось закони діяти і надалі для всіх нас.
Якщо якась релігійна громада виграла суд, вона вправі звернутися в відповідні органи, органи юстиції, виконавчу службу про усунення перешкод користування тим чи іншим храмом.
Українські кордони патрулюватимуть легкі австрійські літаки «Даймонд». 7 машин, що кілька років стояли без використання у Кіровоградській льотній академії, тепер базуватимуться в Одесі. Перші три вже прибули на нове місце дислокації. Пілоти кажуть, ці апарати економні та надійні. Вони дозволять значно посилити охорону усієї лінії державного кордону і на суходолі, і на морі.
Дуже багато прийшло бажаючих, ті, які закончили, пілоти, інженери Кіровоградську академію, вони перенавчались на цю техніку, вони мріяли літати на цій техніці. Вони прийшли, умоляли, просили і з дуже великим бажанням продовжують службу здесь у нас в Державній прикордонній службі.
У Києві зеленіють каштани і навіть розпускаються проліски. Усе через аномально теплий грудень. А ось як почуваються українці у незвично теплому кліматі, Ірина Шинкаренко знає.
Зазвичай листя на київських каштанах з'являється всередині квітня. Та на цьому столичному подвір'ї дерево зазеленіло саме напередодні Нового року. На таке диво спочатку звернули увагу не всі.
Завжди спішимо, завжди нам потрібно, зато ми. Ну, напевне, весна настала. Ось диви каштанчик.
Музыка стал.
Морозец ударит, <laughs> оно все пойдет. Для природы это очень плохо. А кто растит деток, говорят, хорошо. <laughs> Гулять можно много на улице.
Розпустилися в Києві не лише каштани, на клумбах прорізалися гладіолуси й іриси. А біля однієї зі столичних фабрик поруч із новорічною ялинкою навіть троянди розквітли.
Мы с розочками будем Новый год встречать, с хорошим настроением. Новенькие начали появляться бутончики, это на светленькой розе. Вот тут вот красненькая есть, это уже немножко отцветает.
Новорічний сюрприз і в ботанічному саду. Разом із науковим співробітником События знайшли підсніжник.
Ну от ми бачимо квітку. Квітка успішно квітує і навіть пройшло запилення. І якщо ми можемо побачити, то зав'язалось насіння.
Дочасно бруньки з'явилися на бузку й магнолії, а в Мукачевому за тиждень до Нового року зацвіла сакура. Ботаніки стурбовані, адже дерева можуть загинути.
Оскільки ми не спостерігаємо мінусової температури, рослина не входить планомірно в зимівлю.
Рекордно тепла для грудня погода вплинула не тільки на імунітет рослин, а й на людське здоров'я.
При этой погоде больше возникает вирусных заболеваний, больше респираторных, вирусных, гриппа заболеваний, которые также могут отяготить больных, хронических больных сердечно-сосудистым заболеванием.
Синоптики кажуть, теплим дням уже край. Новий рік українці мають усі шанси зустріти з морозом. Ірина Шинкаренко, Євгеній Сакун, Аніні Когосян, События, канал Україна.
Свято для дітлахів із особливими потребами на Софіївській площі у Києві їм влаштували новорічну виставу «Вертеп». А до початку дійства були фокусники і жонглери від студентів Академії естрадного і циркового мистецтва. Запросили до ялинки 500 дітлахів, разом співали колядок і народних пісень. Такий захід у столиці вперше організувала його Київська міська адміністрація за підтримки фонду Олени Пінчук «Антиснід».
Дуже важко приділити увагу цим дітям, коли є натовп інших дітей здорових. Тому ми хотіли саме зібрати їх в будній день, коли немає такого натовпу, саме поки ще діти всі вчаться.
Ой, фокусы. Больше всего фокусы. Медведь, Дед Мороз был. И кто ж? Ну, разные интересные тоже персонажи.
Скандал довкола родини знаменитої співачки Мадонни. Суперзірка пішла до суду, щоб повернути додому свого сина Рокко. 15-річний хлопець супроводжував маму у світовому турне та в Британії відмовився сісти у літак на Нью-Йорк. Мовляв, хоче залишитися у Лондоні з батьком, режисером Гаєм Річі. Із ним Мадонна розлучилася 7 років тому. Тепер буде суд, проте перед цим юристи порадили співачці полюбовно домовитися із колишнім чоловіком.